Прості, невибагливі вони, кругленькі українські деруни, картопелька, мучичка і яйце. Підсолимо, підсмажимо і все. І панянки, і пани полюбляють деруни, і сметанкою поливай, і здоров'я файне май, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар.
Ось так піснями та посмішками запрошували всіх охочих скуштувати дерунів під час 10-го міжнародного фестивалю, що відбувся у Коростені 8 вересня. А поласувати було чим, чого вартий лише дерун-рекордсмен завважки 180 кілограмів, які спеціально виготовили до ювілейного фестивалю на Коростенському хлібзаводі. Використавши 250 кілограмів картоплі, по 10 кілограмів моркви, цибулі, борошна, 3 літри сметани та 250 яєць.
Саме сегодня, да, установлен рекорд Украины с категории кулинарии розміри. Вага 180 килограммов, размеры 162 на 120. Всем рекомендую попробовать.
Скуштувати дерун-рекордсмен змогли всі охочі. Дерун нарізав та роздавав особисто міський голова Володимир Москаленко, який вже з часом і сам готував деруни від мера за власним рецептом. А рецептів в дерунярській столиці знають до півсотні.
Ми пропонуємо дерунчики вам із грибочками, сметаною, шкварками, ну і з коханням до своєї роботи.
Тож смакували дерунами коростенці та гості міста досхочу. А тим часом в Коростені встановили ще один рекорд. На фестиваль дерунів завітали люди з прізвищами, похідними від слова «дерун». Офіційно таких зареєстрували 4 людини, що і внесли до Книги рекордів України.
Я з міста Коростеня, Дерунець Тетяна Михайловна.
Місто Київ, Дерун Антоніна Анатолівна.
І
Коля Дерун від міста Києва.
Теж Дерун, давній, давній Дерун Микола Іванович.
Варто наголосити, що відтепер унікальне право проводити міжнародний фестиваль дерунів є виключно у Коростеня і його громади. Патент на це Володимиру Москаленку на святі вручили від Українського інституту інтелектуальної власності.
10-й фестиваль Це вже історія, і кожен по-своєму цікавий. Ви сьогодні відчуєте цей колорит нашої щедрості української, нашої щедрості древлянської, нашому бажанню провести гарно вихідний день.
Отже, столиця дерунярства зібрала тисячі людей з різних куточків України. Ті, хто прийшов на фестиваль у національному одязі, змогли долучитися до третього рекорду України, який було встановлено в місті Коростені.
В рамках проведення 10-го міжнародного фестивалю дерунов в місті Коростень зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість учасників фестивалю в вишиванках та на національному вбранні. Зафіксовано результати. Загальна кількість учасників 11 909. Місце фіксації рекорду – місто Коростень. Вітаю, вітаю, вітаю!
Я думаю, що це тільки початок рекордів. Наступному році ми ще до цього додамо. Ми ще з вами придумаємо цікаві рекорди, щоб подивувати нашу державу України на позитиві.
Величезна кількість відпочивальників передбачала безперебійну роботу прибиральників. Протягом всього свята на фестивалі працювали комунальники.
Да, ми вже відпрацювали, ми до 3 часов.
З якої години?
З 10 до 15:00. А зараз після нас йдуть знову дівчата.
Важко працювати було?
Багато дуже людей, багато дуже мусора.
Цьогоріч комунальниками було вивезено рекордну кількість сміття – 92 кубічні метри. Щодо охорони порядку, її забезпечували поліцейські.
Порушень нема, з правопорядком все отлично.
Ніхто не губився, нічого не губив.
Ні, ще поки не було. Це ж буде до пізнішого часу буде, а на даний час все добре.
Серйозних правопорушень не було і о пізній порі. За порядком слідкували також і яструби, які в тому числі приймали й тих, хто перебрав напоїв, яких на святі було не менше, ніж дерунів. Скільки людей до вас сьогодні привели?
Четверо.
Четверо. Це ж мало.
Да. Ми не ставимо за ціль.
Рекорду такого не ставите.
Нормально, все нормально.
Це інформація станом на 18 годину. До ранку кількість нетверезих збільшилась до 11, а наступного дня клієнтами витверезника стали ще 5 осіб. Більш детально про святкування фестивалю, встановлення рекордів, знайомство з гостями та про деруни дивіться у наступних сюжетах Коростенського телебачення.